Христос рождається! Дорогі брати і сестри, сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє, в якому Спаситель проявляє свою любов та турботу до дітей. Ось його слова. «Пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо Царство Боже належить таким, як вони. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитя, той у нього не війде». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
У цей день Свята Православна Церква вшановує пам'ять праведного нашого Іоанна Кронштадтського, чудотворця. Святий Іоанн народився у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Закінчивши академію, він прийняв сан священника для служіння в Кронштадтському Андріївському соборі. Не дивлячись на те, що отець Іоанн був одружений, він був справжнім аскетом. В основі його аскетичного подвигу лежала безперервна молитва і піст. Свій чудовий подвиг самовідданого пастирського служіння він розпочав серед чорноробів, п'яниць і злодіїв, котрих в Кронштадті було найбільше. Турботливий пастир щодня бував в їх убогих оселях, допомагав, втішав, роздаючи все, що мав, нерідко повертався додому роздягненим і навіть без чобіт. Скоро відкрився в отця Іоанна дар чудотворення, який прославив його на всю Росію і навіть далеко за її межами. Святитель був чудовим педагогом, законовчителем, проповідником, залишивши нам неоціненні перли духовного життя, які виклав у своєму щоденнику «Моє життя у Христі». Великий праведник мирно відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот восьмому році, заздалегідь передбачивши день своєї кончини. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, на початку червня, святий праведний Іоанн Кронштадтський був канонізований.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає всіх іменинників з іменем Іоанн, Антоній та Даниїл. Возлюблені у Христі, святий праведний Іоанн Кронштадтський залишив для нас свої мудрі настанови. Говори завжди правду з точністю і без ухильності, і твоєму простому слову будуть вірити, як клятві. І пам'ятаємо, середа день пісний. При можливості у цей день добре посповідатися та прийняти святе причастя. Адже до святого Різдва залишилося чотири дні.